Всім привіт, ви на каналі Кубастіка, мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні в мене на столі три неймовірні головоломки, які я хочу вам показати. Всі вони зроблені по типу кубика Рубика, тобто механічні пазли, і, повірте мені, в кожному з них схований досить хитрий механізм, але, дивлячись на ці головоломки, незрозуміло, чи вони легкі, чи вони неймовірно складні. В сьогоднішньому відео ми вирішимо ось такий Clever Cube з секретом, бо він виглядає як пелюстки. Чомусь всі вважають, що клевера, тому так він і називається. Подивимося, який механізм схований тут. А також у нас ось такий дуже хитрий кубик, який виглядає з певного ракурсу просто як звичайна проста головоломка, але варто тільки трошки змінити ракурс, і вже видно, наскільки це неможливий пазл. До цієї головоломки форми діаманта ми повернемося наприкінці відео. Ну а почнемо ми з, мабуть, найпростішої головоломки на сьогодні. Це ось така пірамідка з дивним колом по центру. Не знаю, на що воно схоже, напишіть в коментарях, на значок BMW, мабуть, але все ж таки не будемо порівнювати її з машиною, а вирішувати. Що ж, головоломка пірамідка. Давайте вивчимо, як вона крутиться. Ну, як і в звичайній пірамідці, ми можемо крутити кути, але подивіться, разом з кожним кутом крутяться два центральних елементи. Мені ще дуже цікаво, чи я зможу крутити ось ці от білі елементи, взагалі, що воно таке, чи це просто частина внутрішнього механізму. Тобто, рухаючи один кут, ми рухаємо два центральних елемента, ніби половина пірамідки. А ще можна крутити її ось так, ніби сторону кубика Рубика. Слухайте, мені здається, що саме ця головоломка не буде складною, тому що я вже бачу конкретні збіги зі звичайною стандартною пірамідкою, яку можна скласти ну дуже швидко. <laughs> 3,56. Тож чим звичайна пірамідка подібна до сьогоднішньої головоломки? Адже в неї є додаткові елементи і ще й ребра, яких тут немає. Але насправді ось ці реберні елементи просто сховані всередину. Ось він, елемент, який має, наприклад, два кольори. Він знаходиться всередині, але якщо ми повернемо на 45 градусів, будемо його бачити. Синій і жовтий. І такий самий елемент знаходиться тут. Ось він, але він на видноті. А що стосується ось цих центральних елементів, вони просто сховані всередині. Ось вони, білі елементи. Тож пропоную вирішувати цю пірамідку так само, як і звичайну, але ми ігноруємо перший етап. Складаємо одразу ребра. Жовте, жовте. Ось воно ще одне жовте, і його треба якимось чином привести сюди. Тепер мені треба поєднати його з жовтим кутом. Ось так. А, ще. Тут теж проблеми з кутиками. Пірамідки дуже схожі один на одну, як ви бачите.
Окей, жовту сторону ми зібрали. Тепер треба зрозуміти, що робити далі. Для початку я, мабуть, складу ось так. Тепер мені треба ребра поставити на місце. Умовно, це ребро, бачите, співпадає з кутами, але ось це ні. Тому нам треба сюди поставити не жовте-зелене, а жовте-червоне. Ось воно. Ми його просто дістаємо звідси і ставимо сюди. Натомість жовто-зелене ставимо сюди. І пірамідка збирається. Ну, насправді, мені пощастило, бо така ситуація називається скіп. Але більш складна ситуація може виглядати по-іншому. Давайте спробуємо вирішити одну з таких, але тепер на час. І подивимося, як швидко я зможу впоратися з цією невідомою мені до сьогодні головоломкою. Так, ну, почнемо з того, що складемо для початку кути. Жовта сторона, тепер ставимо на місце ребра. Червоно-жовте ставимо сюди. Червоно-жовта позиція. Зелене, жовте. В своєму місці, але перевернуто його треба перевернути звичайним алгоритмом. І останнє так само перевернути. Тут можна було чуть по-іншому зробити, ну, поки що так. І далі знову перевернути два ребра, як бачите, і робиться це звичайним алгоритмом. Оу, 26 секунд. Слухайте, ну це дійсно виявилось простою головоломкою, хоча виглядала вона дуже хитро. Ставлю їй 3 з 10 по складності. Дивлячись на другу головоломку, я вже не думаю, що вона буде такою простою. Але ви знаєте, купити ці головоломки досить просто. В дуже крутому українському магазині головоломок Cubes in UA завжди велика кількість пазлів в наявності, і серед них ви точно знайдете цікаві для вас. Легкі, середні чи дуже складні, неважливо, всі вони є за посиланнями в описі під цим відеороликом. А ще у Cubesів регулярно оновлюється асортимент. Тож цей магазин буде цікавим не тільки для початківців, які хочуть кинути себе виклик, як я в цьому відео, а й для професіоналів, які шукають найшвидші кубики Рубика в світі. Так, вони теж там є. Посилання в описі. Ну що ж, настав час вирішити ось цей Clever Cube. Знаєте, у мене є один такий, розібраний, тому що його дійсно важко скласти. Ось як тут рухаються елементи. Тобто ми беремо за ребро і по факту за ось цим овальним вирізом прокручуємо деталь. І слухайте, це дійсно виглядає стрьомно, бо, як ви бачите, кубик у мене досі не зібраний. Я його збирав лише одного разу за все життя. Подивимося, чи цей кубик такий самий. Ну, виглядає так, але насправді тут не крутиться ребро, тому що тут крутиться ціла сторона. І це виглядає вже досить дивно. Але чи це простіше, чи складніше, поки що невідомо. Окей, давайте пробувати. Тобто ми крутимо цей кубик.
Прям цілими сторонами, де одна сторона має ось такі 4 напівкола поєднані, друга сторона так само, а центральна це взагалі ось такі міні-труселя. Можна ж так назвати? Чому ні? І, відповідно, так само в усіх площинах рухається. Давайте спробуємо розібрати цю головоломку. І знаєте що? Мені взагалі здається, що це звичайний 3х3. Давайте порівняємо. У мене є такий кубик Рубіка. Що ж, ми можемо крутити праву сторону тут і тут. Тож, відповідно, ось це буде ребро, ось це буде кут, і кут він поєднується з трьох кольорів, так само, як і в звичайному кубіку Рубіка, але він трошки частково схований за ребрами. Єдине, чого тут немає, так це центрального елементу. Тож трошки цей кубік буде складнішим за 3х3. А наскільки? Давайте прямо зараз і подивимося. Спочатку трьошку. 3, 2, старт. А, не той алг. Тим не менш, 12:47. Це мій середній час по складанню звичайного кубика. І не будемо зволікати, одразу складемо цей клевер куб 3х3 на швидкість. Єдине, що <laughs> я не знаю, з чого почати, бо тут дійсно нема центрів. Але спробуємо. Досить важко його крутити, як звичайний 3х3. Не те, що фізично воно погано крутиться, а просто кубик цей не сприймається як трьошка взагалі. Так, ну тут ми використовуємо мій новачковий метод. Метод, яким можна доволі швидко та ефективно складати будь-який кубик Рубіка, навіть якщо ви це ніколи не робили. І це відео також є на каналі. А ось це що? Виглядає як подвійні очі. Так, цей алг підійшов. А це що? Вже будемо експериментувати, я не впевнений в цьому. Як це? Не може бути такої ситуації на 3х3. Це виходить, що, типу, паритет? А, ну дійсно, тут же нема центральних елементів. Тож ми могли просто почати не з того боку. Умовно, білий колір міг знаходитись не тут, а ось тут. Давайте тоді це і зробимо. Просто переміщаємо білий колір сюди, умовно. Можливо, я зараз вгадаю. Далі підганяємо до нього білі ребра останні. Інші ребра у нас збираються і залишається зробити... Що це? Що я не робив? Не виходить. <laughs> Я вибачаюсь. Тут треба вгадувати, що це за ситуація. А, ну це зрозуміло, це перм і має вирішитися.
1:45. Боже, це досить довго. 1:45 рівно. Я не знаю, як оцінити цей кубик Рубіка за складністю, але за незрозумілістю я йому поставлю 5 балів. Псевдо Clever Cube, який насправді є 3 на 3 без центрів. Важко це уявити, але щойно ви його бачили. Прикольна головоломка. Я би радив таку розв'язувати тим, хто тільки починає свій шлях. А ось що стосовно наступної головоломки. Це вже виглядає реально дивно. Окей, це просто скюб. Звичайна головоломка, де у нас крутяться навколо кута разом з центральним елементом увесь кубик. Але це не простий скюб, а подвійний, чи як його назвати. Тобто тут у нас не 6 сторін, як зазвичай, а 12. І що саме дивне, навпроти кожної сторони сторона такого ж кольору. Зелений навпроти зеленого, білий навпроти білого і так далі. Я боюся розбирати цю головоломку, бо я думаю, що це може бути набагато важче, ніж здається. Наприклад, ось звичайний скюб. Виглядає, ну, плюс-мінус так само. Є великий центральний елемент квадратний і є ось такі трикутні кути. І якщо його покрутити, не повірите, він розбереться. Ха-ха. І складається він таким чином. Тут ми крутимо разом з кутовим елементом майже більшу половину кубика. І центральні елементи також міняються. Збирається він таким чином. Ми складаємо спочатку всі кути довкола білого центра, ну принаймні я так роблю, а далі мені треба скласти усе інше. Для початку жовту сторону. Простими алгоритмами. Жовтою стороною я називаю кути. Ну а далі мені треба переміщати центри. Здається, тут якийсь такий алгоритм робиться. О, окей. Тобто, як ви бачите, така головоломка складається швидко. Спробуємо тепер покрутити наш псевдоподвійний ск'юб. Так, беремо його як ск'юб і крутимо. Окей. Ну, я вам скажу так, крутиться він важкувато, але такі дивні головоломки завжди крутяться не дуже добре. Вони цінуються за інше, за те, що вони виглядають дивно, стрьомно і, можливо, важко складаються. Знаєте, і мені здається, що це не настільки ск'юбоподібна головоломка, наскільки, знову ж таки, подібна головоломка до звичайного кубика Рубіка. Якщо ми будемо тримати її не як ск'юб, а візьмемо його трошки, перевернемо, то ми чітко зможемо побачити, що у нас є центральний елемент, ребро і кут. А це ніщо інше, як 3 на 3. Ха! Єдине що, тут центр має 4 кольори, Ребра один колір і кут звичайні три кольори. Тож спробуємо вирішити цей кубік як 3 на 3. Дуже цікаво, я цього не очікував. Але я вже впевнений в тому, що тут буде дуже багато паритетів. Добре, почнемо. Зразу запустимо таймер. Так буде цікавіше знати, за скільки ми впораємося з цією головоломкою вперше в житті. Погнали. Перше, що хочу зробити, це продовжити центральні елементи логічно ребрами. Тобто білий навпроти білого, зелений навпроти зеленого. Далі ми маємо поставити сюди кути. Окрім одного центру, у нас поєднані і інші сусідні центри з цими ребрами. І що саме найважливіше, між цими центрами теж може стати одна площина певного кольору. Між двома червоними центрами червона, між двома жовтими жовта, вона вже на місці і так далі. Тож тепер ставимо кути. Раз, два, три, чотири. Блін! Це той самий випадок, коли головоломка здавалася простою, але виявилася набагато складнішою, ніж є. Пробуємо вирішувати далі. Поки що 6 хвилин 36 секунд. Мені точно не вистачить цього таймера. Щось не то. Блін, знову не співпадає. А, як? Боже, як це важко. Подивіться, ну ніби зібрано, але <laughs> це тільки частина. Супер. Тепер ми маємо зібрати останній верхній шар, а це, як завжди, найскладніше. Особливо, коли треба не порушити положення центрів. Я не знаю, як це зробити. Це вже виробилось. Це мені не підходить. Як я казав своїй навчалці, не знаєш, що робити, роби рибку. Вона у нас не змінює орієнтацію центрів, але вона може поміняти місцями ребра. Давайте спробуємо робити рибку, наприклад, ось звідси. Так, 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 ось так. О! І тоді у нас правильно зібраний хрест на горі, але в такому випадку просто перевернутий кут. Нічого, це не страшно. Далі мені треба правильно орієнтувати кути. І що у нас виходить? Все чудово, у нас правильно орієнтовані кути. А ось тепер мені треба їх поміняти місцями, ну, до прикладу, звичайним апермом. Все вийшло, <laughs> окрім цього клятого центру. А тепер залишається його перевернути. Як це зробити? Тобто це можна зробити, просто використавши один і той самий алгоритм, який міняє центр на 90 градусів, а потім ми зробимо його ще раз, повернувши всі елементи назад, і ще раз на 90 градусів. Ну, наприклад, лямбда. Прокрутили, опустили.
Ха-ха! Так! Я це зробив! Боже, такий маленький, такий діамантовий, але такий складний кубик. Я спочатку був впевнений, що це просто звичайне 3 на 3. Так і виявилося, але по складності цей кубик просто на голову вищий. Я ставлю йому 8 з 10 по складності. Ось так іноді незнайомі вам головоломки, що виглядають досить просто, можуть приховувати в собі або легкість їх розв'язання, або просто неможливість. Напишіть в коментарях, яка з цих головоломок вам сподобалася більше, і обов'язково ставте вподобайку та підписуйтеся на цей канал. Далі буде ще цікавіше. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі Кубастік. Побачимось. Вам. Ні, ну це капець. Це супер.